Записати прямий ефір. Я вже працюю віддалено більше п'яти, <laughs> майже шість років. І для бізнесу, для віддаленої роботи веду окремі сторіночки. Але вирішила і свою цю власну також давати ефіри, розповідати про себе. Тому у мене небагато підписників <laughs> на бізнес-сторіночках, це десять-двадцять тисяч. І їх у мене дуже багато, десь біля шести, а ще дуже багато Інстаграм позакривав. Після того, після початку війни, коли я сторіночки віддала під новини, під війну, мої сторіночки по десять тисяч підписників, які були для роботи, були закриті і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. От. Що хочу розповісти про себе, що я працюю віддалено, у мене дуже багато напрямків, але сьогодні я хочу вам розповісти про ще один такий дуже важливий напрямок бізнесу, як мережевний маркетинг. Тобто я являюсь директором, лідером. Що значить лідером? У мене п'ять директорських структур по всьому світу. І я директор компанії «Сапфіровий директор». Хто знає, що це таке? Сапфіровий директор компанії Oriflame. Так, добрий старий Oriflame, але я працюю по своїй системі топ двадцять чотири. Чим вона відрізняється від класичного мережевого маркетингу або від самого Oriflame, це те, що немає потреби займатися прямими продажами. Тобто ми займаємося організаційною діяльністю, рекламною діяльністю, тобто повністю онлайн-роботою, так? Це готові площадки для реклами, готовий контент, готові канали, боти і так далі. Тобто це зовсім абсолютно інший Oriflame, тому що в звичайному Oriflame я, як і ви, була декілька разів, і, звичайно, там я собі тільки купувала. А коли я м- проживала в Туреччині і підписалась сама на Oriflame, тому що мені потрібні були вітаміни. А ви знаєте про те, що Oriflame – це вітаміни? І не тільки вітаміни, це wellness-продукція, ідеальне харчування з сертифікатами джі ем пі, з веган, яке має чуть ли не всю таблицю, таблицю Менделєєва, да? Це і протеїн, і повністю набір вітамінів і мінералів, клітчатка, і все те, що потрібно для ідеального харчування. Мається на увазі, це повністю натуральне ідеальне харчування, яке йде для відновлення організму, для покращення його роботи, для похудіння або контролю ваги, або навпаки для набору, тобто для відновлення організму. І, будучи в Туреччині, я зареєструвалась на продукт, на wellness, тому що ви знаєте так, що в мене дочка лікар-терапевт, і саме вона мені рекомендувала цю компанію, тому що тут дуже висока якість вітамінів і дуже великий процент засвоювання. Тобто із-за якості інгредієнтів. Це розробка Швеція, медичний научний центр Геліоса. Я вже двічі пройшла навчання в дистанційно в двадцятому та двадцять першому році. Із-за пандемії була така можливість пройти його дистанційно, і я являюсь сертифікованим спеціалістом wellness. Очолює інститут, ви можете набрати в гуглі інститут Геліоса. Научний медичний центр, його очолює Нобелівський лауреат Стіг Стен. Це вчений, який розробив апарат Лукаса, який знаходиться в швидких допомогах, апарат Лукаса, а також він придумав рідину, яка продовжує життя органів для трансплантації. Чому саме він цим займається? Тому що він є практикуючим кардіохірургом, який один із сіми в світі робить пересадку внутрішніх органів для похилого віку від сімдесяти років. Це геній, це світило. От, і саме тому в нього дуже якісний це wellness-продукт Oriflame не являється комерційним продуктом. Просто всі ці розробки п'ятнадцять років оплачує компанія Oriflame, тому у неї патент на продаж. Це не просто вітаміни, так? Це зовсім інший продукт. От. І саме система без продажу дозволила мені в мусульманській країні без знання мови, без прямих продаж уже за три роки зробити директора. Хто був хоч раз в якійсь мережевній компанії, розуміє, що це. І за три роки віддалено побудувати п'ять директорських структур у всьому світі. Я активно працюю в Польщі, Німеччині, Іспанії, тому що там доходи зовсім інші. <laughs> А також, звичайно, в Україні і в інших країнах. І в Туреччині також активно. Крім того, що я більше ніде не працюю і живу тільки на гроші компанії Oriflame, а також на іншу віддалену роботу, є такі ще додаткові доходи, я дуже багач, багато доначу.
Щомісяця і весь час мої друзі знають, тому що я допомагаю саме їм. Ну, тобто перевірені, скажімо так, джерела. От я ще подорожую. Якщо ви подивитесь на мій куточок, скажімо так, перша конференція моя була Туреччина, Гранада Отель. А давайте я вам покажу. Перша конференція – це Гранада Отель, дуже шикарний. Це ще було в дев'ятнадцятому році. Потім це була а, Іспанія в двадцять першому році. Потім а, це була Іспанія, але Рим. <laughs> Це була зовсім інша конференція, так? Потім це були Дубаї, а, так, це десь в минулому році. А, отель Атлантіс, <laughs> самий крутий отель в, в Дубаї. А це був Ріксос. А також я отримала медаль в Туреччині, ось таку позолоту, і медаль за найбільшу кількість за п'ять років. Тобто я п'ять років в мережевному, так, і найбільша кількість вирощених лідерів. Це якщо перевід зробити. От, це мої сертифікати, це моя перша премія. <laughs> Зараз вона перша тисячу доларів, а тоді це була тисяча доларів, п'ять тисяч лір. От, а це премія сапфірового директора. Це повністю віддалена робота. І чому саме зараз я вирішила а, почати активно м, працювати в Україні? Тому що в Україні запущений Oriflame як маркетплейс. От, ем, ну, для прикладу, в Туреччині такого немає, так, в Польщі, в Німеччині, в інших країнах е, також запущений як маркетплейс, тобто можна просто заробляти на реферальних посиланнях. Але що мене штовхнуло до цього ефіру, в травні Oriflame відкрив сім нових країн. Тобто до цього було шістдесят дві країни світу, а тепер ще сім нових розвинутих країн – це Франція, Люксембург, Австрія, Бельгія, Мальта, Італія, ну, наче всі назвала. І це не просто відкриття нових країн. До того я п'ять років працюю віддалено, так, ем, і за ці п'ять років відкрилась Німеччина. Ну, і це також дуже добре, тому що шістдесят дві країни, мало яка мережевна компанія похвастається. Я, наприклад, не знаю мережевну компанію, яка працює в шістдесяти двох країнах, так? Тобто це багато. А тут за рік і за один місяць відразу сім країн і дуже розвинутих. Я чітко розумію, що, по-перше, компанія змінила стратегію, тому що змінився власник, не власник, перепрошую, <laughs> правління компанії, тобто генеральним директором тепер є Катрін, яка очолювала корпорацію Gillette. Ну, Gillette – це дуже крута корпорація, яка, ви знаєте, да, в свій час дуже <laughs> рванула вперед і мала дуже хороші прибутки, та, думаю, зараз мають, має, тому що кращих станків для гоління не придумати. От, і компанія змінила зовсім інше, зовсім напрям змінила, це тепер вкладання. І розпочалось з того, що поробила маркетплейси, от, і в розвиток самої компанії от, відкрила сім країн. Для того, щоб відкрити хоча б одну країну, це більше на бабло, як я кажу, це дуже великі гроші, це дуже великі вкладання. Щоб відкрити сім, я навіть не уявляю, це ще в таких розвинутих країнах, так? Це означає, що компанія дуже стрімко розвивається, тому що криза, війна, криза ділить відразу компанії на половину. Сильні компанії розвиваються, тому що у них стає менше конкурентів, а слабкі компанії розвалюються. От, тому, відкриваючи сім країн, компанія показала, компанія Oriflame показала, що вона є дуже сильною країною і зараз стрімко, дуже сильною компанією і дуже стрімко розвивається. Тому, крім <laughs> інших джерел доходу онлайн, я зараз спрямувала більше свого часу на розвиток компанії, своєї структури, не тільки компанії, так, а на розвиток своєї команди, своєї структури, тому що я отримую зараз пасивний дохід, я тільки навчаю свої команди та супроводжую лідерів, так. А зараз я хочу трошечки е, більш розвиватись і знову набираю нові команди. От, тому я е, активно стала, стала розвиватись в Україні і набираю нову команду в Україні. До того в мене були, звичайно, лише покупці. От, тобто родина, друзі, <laughs> тому що, вибачте мені, купити туш за вісімдесят чотири гривні, яка нічим не гірша від Лореалю, це просто вау. Тобто компанія залишила ціни, ну, по-перше, Oriflame дуже з самого початку війни дуже допомагає і грошима, і продукцією, а також вивозив і своїх партнерів з окупації. Тобто він, ну, як і Швеція, приймає дуже активну участь в війні, так. От, і тому ціни в, на продукцію Oriflame в Україні залишились дуже-дуже лояльні. Ну, вісімдесят чотири гривні туш, яка нічим не гірша за Лореалівську, це, звичайно, просто вау. Дуже гарні умови для розвитку бізнесу. От, тому я вас запрошую в компанію, яка може собі дозволити війну і в кризу відкрити сім нових країн. Приєднуйтесь або як б'юти-партнери, як покупці з тридцятивідсотковою знижкою, плюс за вашим реферальним посиланням ви маєте десять відсотків від всіх замовлень людей, які просто під вами підпишуться. І якщо ви просто б'юти-партнер, то ви користуєтесь продукцією безплатно, оплачуєте з електронного гаманця свої покупочки. Тобто п'ятнадцять відсотків знижка, плюс п'ятнадцять відсотків знижка, тридцять і плюс десять завжди вам падає на електронний гаманець від реферального посилання. Люди, які зареєструвались, купують, вам падає. Якщо ви хочете заробляти віддалено в шістдесяти двох плюс сім країнах, так, то це вже бізнес-партнер, це вже трошки інше, це будуємо мережу, це вирощуємо лідерів, так, можна бути на другому місці, на першому по вирощуванню лідерів, як я вам показала свою медаль. От. Тобто тут е, заробіток не обмежений, ну це в турецьких лірах, так, але є ще автомобільна програма, от, і преміум класу, і також шість разів можна відпочивати в різних країнах, чудових країнах. От зараз йде кваліфікація в Абу-Дабі, тобто в минулому році я була в Дубаї, а зараз йде кваліфікація в Абу-Дабі. От, і там Іспанія, і інші країни, так? Тому це і дуже якісний продукт, дуже якісний продукт, розроблений в Швеції, має сертифікат джі ем пі і производиться Нідерланди, Німеччина, так. Друге, це кешбек чудовий, це віп продукт за ціною нижче, ніж L'Oreal. От, є медична серія догляду за шкірою, мені п'ятдесят. От, я користуюсь повністю всім, що є в Oriflame. І також це дуже гарний ще й заробіток. Це мандрівки повністю безплатні за рахунок компанії, а також є автомобільна програма. Так що я вас запрошую.